Пане Володимире, окрім того, що Лукашенко хоче об'єднання із Російською Федерацією, хоче якихось гарантій в грошових валютах і так далі, тому подібне, за вашою оцінкою, яка справжня, яка достовірна ціль візиту?
Ну, по-перше, я дуже сильно сумніваюся, що Лукашенко хоче об'єднання Росії з Білорусією. Якщо б він цього хотів, це б давно відбулося, тому що цього прагнули росіяни. А от Лукашенко хоче...
А те, що Лукашенко, перепрошую, дозволив на території Білорусь розмістити тактичну ядерну зброю, це не говорить нам про те, що вони об'єднуються. Власне, він запрошував до їхньої коаліції, так званої, інших лідерів інших країн.
Ні, ну це ігра в стилі Лукашенка. От щодо об'єднання. Ви про ядерну зброю, я, це розміщення на території іншої країни. До речі, нагадаю, не всі про це, можливо, знають і пам'ятають, ще до початку повномасштабного російського вторгнення Лукашенко, саме Лукашенко, виступав з проханням до Путіна розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. Це було ще до початку Великої війни Росії проти України. Це так, про всяк випадок. По-друге, якщо він за об'єднання, то а, чому тоді він проти, а він про це офіційно сказав, до речі, після цієї репліки щодо Токаєва, мов, ви хочете ядерну зброю, об'єднуватись? А Токаєв сказав, ні, спасибо, нам ніякої ядерної зброї не потрібно, а ще більше не потрібно об'єднуватись в рамках союзної держави. От в чому був сенс обміну. А, так от, Лукашенко спростував інформацію про те, що йдеться про створення єдиної валюти між Росією і Білорусією. От вам теж приклад того, що насправді Лукашенко не дуже поспішає з об'єднанням. Ну і всі фахівці, білоруські фахівці, російські, до речі, які давно критикували Лукашенка за те, що він гальмує створення єдиної об'єднання, повноцінного об'єднання Росії і Білорусі в рамках союзної держави. От всі, ну, всі фахівці, всі джерела незалежні підтверджують, що ну, нема такого прагнення Лукашенка. Просто у Лукашенка завжди риторика, публічна риторика – це одне, а реальні справи – це інше. Він риторикою компенсує. Він риторично, наприклад, давно воює з Україною. Хоча час від часу, от як і нещодавно, виступає за мир. Да, але риторично він союзник Росії, він готовий для Росії зробити все, що завгодно. Ну, територію надав для війни. Але сам уникає прямої участі в війні. Оце Лукашенка на словах одне, в реальних справах трохи, а то й суттєво інакше. Чого він їде до Москви? Ну, по-перше, ну, давайте не дивуватися таким візитом і не чекати від них чогось надзвичайного. Лукашенко за рік здійснює багато візитів до Москви. Іноді близько десятка, ну не тільки до Москви, там іноді до Сочі, до Росії.
В цілому він з Путіним може протягом року зустрічатися близько десятка разів, а то і більше іноді буває. Ну, в різних формах, на різних уровнях. Так і тут. Нічого дивного немає в такому візиті. Частіше за все Лукашенко їде за грошима. Що потрібні гроші або вибити там якісь преференції для, і для себе, і для Білорусі, тому що Білорусь зараз в складному економічному становищі із-за санкцій, із-за ізоляції міжнародної. Тому от Лукашенко, як правило, вибиває якусь допомогу від Москви. Але є, думаю,
Але ж взамін на кошти, власне, Лукашенко має щось пообіцяти Путіну? З логіки речей виходить так?
ну от, між іншим, розміщення російської зброї на території Білорусі, розміщення російських військ. Щодо тактичної ядерної зброї, я можу вам сказати. Ну, на, на мій погляд, за моєю інформацією, схоже, про це був поінформований Китай. От ми не знаємо, яка була реакція Китаю на це, тому що Китай ще під час візиту Сі Цзіньпіна до Москви, ну, була публічна заява, що Китай проти розповсюдження ядерної зброї. І це, до речі, в інтересах Китаю, тому що це ж стосується і Тайваня. Да, так що тут насправді, тому, до речі, Китай не визнає окупації Криму при всій своїй дружбі з Росією, але вони не визнають, точно також не визнають Д Н Р, Л Н Р, ні самостійними, ні частиною Росії, ну тому що це не відповідає інтересам Китаю в контексті тайванської проблеми. Але тим не менш, от схоже, що з Китаєм це узгодили. Я не знаю, коли саме, там, ще під час візиту Сі Цзіньпіна чи пізніше, тому що Білорусь залежить зараз від Китаю також. Це зроблено спеціально, от розміщення тактичної ядерної зброї для того, щоб шантажувати Захід. Це ж не загроза Україні. Ну, теоретично і потенційно так, загроза є, але яка нам різниця? Звідки можуть атакувати нас тактичною ядерною зброєю? З російської території чи з білоруської? Вони з не меншим успіхом можуть атакувати нас з території Росії. Для цього їм Білорусь не потрібна. Розміщення ядерної зброї на території Білорусі – це сигнал для Заходу, це шантаж Заходу. От для чого це робиться. Тут особливого інтересу Лукашенка немає, крім того, щоб похизуватися, що Білорусь теж нібито зараз ядерна держава, що статус її піднімається. Але ефект прямо протилежний, це ще більше недовіри і критики на адресу Лукашенка. Тому я думаю, що він особисто, ну, навряд чи від цього виграє. Але от що взамін?
Думаю, да, все більше залежність Білорусі, ми просто не все знаємо, але Білорусь зараз критично залежить від Росії, економічно, в безпековому сенсі, тому що там російські війська. І не дай Бог, що станеться там з тим же самим Лукашенка, я кажу, не дай Бог, не тому, що там симпатії до Лукашенка, а ну, в наслідки, що, які будуть наслідки. Це може призвести до окупації, просто прямої окупації Білорусі російськими військами, які вже розміщені на території Білорусі. Але Путіну потрібно зараз утримати Лукашенка, що називається, у ноги, щоб він був повністю підконтрольним, тому на якісь поступки він іде. І ще одна причина, ну, от крім того, що Лукашенко може знов чогось вибивати, значить, є піар-мета, безумовно, продемонструвати, що Лукашенко в доброму здраві, все гаразд. Але те, що у нього проблеми зі здоров'ям, зараз визнають майже всі джерела, в тому числі і деякі білоруські, ну, опозиційні, але тим не менше. Так от, є припущення, що він може проходити в Москві якесь планове обстеження. У нього була операція нещодавно, ми мало знаємо про, ну, про ситуацію з його хворобою, що там таке насправді, який реальний його стан, але, можливо, от потрібно післяопераційне обстеження, можливо, якісь консультації, які він може отримати в Москві. От це теж може бути одна з причин цього візиту. Ну, а зустрітися з Путіним для обох важливо, тому що обидва лідера, і Путін, і Лукашенко, в ізоляції. В Китай же ти не будеш їздити чи вилітати кожен місяць. Ну, це нереально. Китай – це не та країна, до... <clears throat> там можуть їздити, але інші люди. От старший син Лукашенка туди вилітав. Кажуть, що нібито на смотрини, на те, щоб на оглядини, ну, щоб, скажімо так, Китай теж подивився, хто може контролювати Білорусь на випадок, якщо щось станеться з старшим Лукашенка. Але на сьогодні, от, оскільки особливо ти нікуди не поїздиш, ну от Лукашенко з'їздив там минулого року в Зімбабве, от в Китаї був, ну Іран ще є, а куди ще? Особливо його ніде не чекають, да. Ну а в Росію можна, в Росію можна регулярно. Да. І, до речі, останній закордонний візит Путіна був до Мінська. Після Мінська нікуди Путін не їздив. От так що от, от я б сказав так, сенс цієї зустрічі, перефразовуючи класика, вот и встретились два одиночества. Тому що Обидва нікому не довіряють, ніхто з ним особливо не хоче зустрічатися. От вони зустрічаються між собою, щоб зробити картинку активної співпраці, активної взаємодії двох країн союзної держави.
Власне, і те, що їх більше ніхто не визнає, тому що за останню інформацією Путін і не поїде і на зустріч у форматі БРІКС, і до Туреччини він не поїхав. Тобто все вказує на те, що він повністю ізольований від усього світу. Далі про, пане Володимире, про геополітику. Відтак президенти Німеччини, Польщі, Франції, Парижі обговорять гарантії безпеки для України. Канцлер Олаф Шольц і польський лідер Анджей Дуда наступного понеділка прибудуть, прибудуть туди для переговорів із главою країни Еммануелем Макроном. Про це пише Політико із посиланням на французьких посадовців. Зустріч за вечерею буде присвячена прагненню України до членства в НАТО і гарантіям безпеки напередодні саміту Альянсу. Як відомо, Україна просить у Заходу обов'язкові гарантії безпеки для довгострокового виживання. Однак союзники поки не готові їй це надати. І ось тут, пане Володимире, згадуються мені і заяви Володимира Зеленського, що якщо він не отримує до липневого саміту у Вільнюсі гарантії щодо а, безпеки України і щодо вступу України до НАТО, то він туди не поїде. І в той час напередодні, в той же час напередодні The Guardian написали про те, що в Україну можуть направити війська НАТО, і це буде вважатися як одна із гарантій безпеки. Чи розглядаєте ви такий варіант? І, можливо, про цей саме варіант буде, будуть обговорювати от лідери трьох країн?
Можу відразу сказати, майже стовідсотковою, ну не кажу точно, тому що ніколи не кажу ніколи, але з майже стовідсотковою вірогідністю ніхто зараз під час війни, поки триває нинішня війна з Росією, ніхто не буде направляти війська НАТО в Україну. Це виключено. За однією простою причиною. Захід, зокрема і НАТО, готовий і зараз, і далі, в тому числі після війни, допомагати Україні, щоб Україна не просто вистояла в війні проти російської агресії, щоб зберегла свою незалежність, суверенітет і поступово звільнила всі окуповані території. Це стратегічна мета, стратегічний інтерес, і оце на першому місці. Але є другий інтерес Заходу і НАТО в тому числі – уникнути прямого воєнного протистояння з Росією для того, щоб не допустити ризиків глобальної ядерної війни. Глобальна ядерна війна – це колективне самогубство.
От саме тому, щоб уникнути прямого військового протистояння з Росією, ніхто в НАТО не буде посилати війська НАТО в Україну під час війни, підкреслюю, під час війни. Це нереально. Так що тут, щоб не було ні у кого жодних ілюзій. Про це сказав Расмуссен, колишній генсек НАТО. Він, до речі, разом з Андрієм Єрмаком очолює робочу групу по гарантіям безпеки для України. І вони ще минулого року напрацювали цілу низку пропозицій. Це стосується і колективних гарантій, такий міжнародний договір, Київський безпековий договір. Його, скажімо так, стислий варіант, можливо, є розгорнутий, ми не знаємо, але про стислий варіант повідомлялося, що він є, він запропонований, і, можливо, його розглядають. Неможливо, а скоріше за все, його розглядають в різних західних столицях. Є варіант дво, двосторонніх гарантій, коли Україна може підписати з окремими країнами договори про гарантії безпеки для України. І секторальні, наприклад, про повітряні простори, про безпеку в акваторії Чорного моря і так далі. От це те, про що йдеться, коли йдеться про гарантії безпеки для України. Але в чому ключова проблема? От зараз на липневому саміті НАТО в Вільнюсі треба розглянути питання, зокрема, і це буде одно з головних питань, як далі формувати, розвивати стосунки між Україною і НАТО. Україна прагне членства в НАТО, давно вже прагне, вже не менше п'ятнадцяти, ну реально більше, ще з дев'яностих років. Офіційно це було проголошено метою ще в дві тисячі третьому році, ще за часів Кучми. Але реально от Україна ще п'ятнадцять років тому разом з Грузією хотіла отримати план дій щодо членства в НАТО. Тоді, на жаль, нам відмовили. Підкреслили, що і Україна, і Грузія має право на членство в НАТО, але в наданні П Д Ч нам відмовили. Але зараз в умовах війни і в умовах прецеденту, коли Фінляндія вже отримала, Швеція чекає вступу до НАТО без П Д Ч. Це була така швидка процедура вступу протягом року фактично. От Україна наполягає на тому, щоб і ми отримали таку ж перспективу вступу до НАТО, безумовно, вже після війни, не зараз. Зараз нам навіть не зможуть зробити запрошення по тій причині, про яку я сказав, ну, щоб уникнути там війни з Росією. Тому зараз про це не йдеться. Ще і не знають точно, коли війна закінчиться. Це точно зараз.
А про що тоді будуть говорити лідери трьох країн – Німеччини, Польщі та Франції?
А от, от я от про це і хочу сказати. Да. От я, так от, на сьогодні ситуація непроста. Україні не можна відмовити в нашому прагненні вступити до НАТО. Єдиною, підкреслюю, єдиною надійною гарантією безпеки для України, гарантією того, що не буде нової війни, це членство в НАТО. От здавалося, парадокс. Але після війни, війни, якщо Україна буде членом НАТО, тоді Росія буде боятися напасти на Україну. Не тільки ж Захід боїться прямого військового зіткнення з Росією. Росія при всій там пропагандистській риториці, вона теж боїться. Ну, вони теж, теж не хочуть загинути в ядерному пеклі. Тому, ну, оце ключовий момент. Але от на Заході частина політики все ж таки, ну, вони побоюються, що це буде занадто ризикований сценарій. Не можуть відмовити Україні зараз, тому що це було б несправедливо, особливо в нинішніх умовах війни. Але що тоді запропонувати нам? От над цим думають. Як сформулювати е, позитивну пропозицію Україні? Йдеться дійсно зараз саме про гарантії безпеки. Які гарантії безпеки? Це не будуть гарантії, які означають, що країни Заходу будуть воювати за Україну. На превеликий жаль, ні. По тій же самій причині, про яку я сказав, щоб уникнути ризику прямого військового зіткнення з Росією. Але можуть закріпити, от питання як? Політична заява, чи буде якийсь договір, можуть закріпити надання Україні в довгостроковій перспективі зброї, боєприпасів, а також допомогу Україні в розвитку військово-промислового комплексу, оборонного комплексу з використанням західних оборонних технологій. Ну, щоб ми, наприклад, могли за західними технологіями форм, ну, вибудовувати власні системи П П О, ракети. У нас є і свої технології, але якщо нам додадуть західні, то чому ні? Бронетехніку ми можемо і самі робити, але, в принципі, як от вже німецький концерн пропонує нам можливість спільно виробляти сучасну бронетехніку, можливо, з кимось ще можна домовитись, можна домовитись про виготовлення на території України сучасних безпілотників, дальнобойної зброї. Оце може розглядатися, да, і санкції. І санкції проти країн-агресора, які будуть продовжуватися і після завершення війни, і які можуть посилюватись в разі нової агресії проти України. От такі санкції нам можуть надати, і я, скоріше за все, зараз обговорюється форма, в якій формі це може бути зроблено, буде такий договір підписано зараз чи пізніше, а зараз буде тільки політична заява. Ну, а потім і по членству в НАТО. От потрібно знайти, скоріше за все, західним країнам якусь хитру, хитре формулювання. Так, щоб сказати, що да, Україна буде рухатись до членства в НАТО не просто абстрактно, а конкретно, можливо, там по якійсь дорожній карті після завершення війни. От якось це треба сформулювати, дати нам позитивний сигнал. Але так, щоб не давати однозначних обіцянок, ну, умовно кажучи, знаєте, знайти щось таке середнє між цивільним шлюбом і і такою і зарученими, да, щоб нам пообіцяти, але щоб не брати на себе великих надмірних зобов'язань щодо членства в НАТО відразу після війни. От чи вдасться їм це зробити, поки питання відкрите. От вони над цим думають, тому в цьому сенсі дійсно значення Вільнюського саміту НАТО для нас дуже велике. І Україна зараз веде активну наступальну дипломатію, щоб все ж таки отримати від наших західних партнерів достатньо конкретну відповідь щодо наших перспектив НАТО.
Пане Володимире, і наостанок, але попрошу вас дуже коротко, є інформація про те, що державний секретар США Ентоні Блінкен може відвідати Китай, безпосередньо зустрітися із китайськими лідерами вже наступного тижня. Про що можуть спілкуватися, знаємо про напружені відносини між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, і з яким результатом може приїхати Блінкен до Америки?
Враховуючи весь контекст, весь контекст взаємин між Китаєм і США останні, останній рік, навіть останні, скажімо так, півтора роки, особливо загострення навколо Тайваню, з високою вірогідністю ніяких великих конкретних результатів не буде. Але візит важливий саме...
Але це буде візит вперше здійснений після дві тисячі вісімнадцятого року.
Це так, да. Ну, тому що загострення в стосунках між Тайванем, між Китаєм і США почалося ще в часи Трампа, але тоді була торгівельна війна. А зараз загострення тайванської проблеми. Тому перша і головна тема – це Тайвань. От вони про Тайвань будуть говорити. Прориву я не очікую, тому що там інтереси США і Китаю, вони протилежні, і знайти компроміс неможливо. Але діалог, краще діалог, ніж війна. А безумовно буде обговорюватись тема війни між Росією і Україною, і США будуть радити Китаю, по-перше, не допомагати військовим чином Росії, по-друге, тиснути на Путіна, щоб він утримався від ескалації війни і від використання ядерної зброї. Ну і будуть, скажімо так, шукати якісь компромісні варіанти, обговорювати щодо китайської мирної ініціативи. Так, щоб ну, Китай не пропонував таких варіантів, які були неприйнятні для нас, для України. От приблизно про що вони будуть говорити.
Дуже дякую вам за те, що так все прояснили в геополітичному контексті. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. До зустрічі.